Вітаю! Сьогодні шосте червня, ми знаходимося на демополігоні кукурудзи в підприємстві ТОВ «Ольга» у Вінницькій області. Хоч сам процес сівби лишився за кадром, але ми уважно стежили за всіма агротехнічними рішеннями, враховуючи погодні умови та біологічні особливості кожного гібриду. Сьогодні розповімо, як стартували два нові гібриди кукурудзи від компанії ка ве ес. ка ве ес ОЛТЕНІО з ФАО триста тридцять, який відноситься до бренду ClimaCONTROL, та ка ве ес ФОРТУРІО з ФАО триста шістдесят бренду Plus four Grain. Сівба даного демо проводилась двадцять другого квітня. Особливу увагу звертали на температуру ґрунту на глибині висіву. Це дозволило забезпечити рівномірні й дружні сходи та дати гібридам надійну стартову динаміку для реалізації їхнього потенціалу. На момент сівби температура ґрунту на глибині загортання насіння, а це п'ять сантиметрів, становила десять градусів вище нуля. Щодо захисту, ґрунтовий гербіцид не вносили, використовували страховий гербіцид на основі діючих речовин хлорпірауксифенбензил, нікосульфурон та тифенсульфурон-метил, плюс антидот ізоксадифен. Особливо важливо оцінити, як ці гібриди реагують на стрес від низьких температур, що фіксувались впродовж останнього місяця по всій території України. Щодо даної локації, впродовж травня тут випало рекордних сто дев'яносто п'ять міліметрів опадів, що супроводжувались пониженими температурами. Отже, подивимось, як пройшов початковий етап їх розвитку та який стан рослин на даний час. Фаза розвитку рослин становить п'ять листків. Рослини мають гарний стартовий розвиток, яскравий зелений колір та відсутність будь-яких аномальних відтінків, що свідчить про гарну холодостійкість та відновлення після стресових умов. Також слід відзначити потужний розвиток кореневої системи обох гібридів. Сьогодні ми побачили, як ці два гібриди демонструють силу росту і адаптивність у непростих весняних умовах. Кожен із них по-своєму справляється із стартовим стресом і закладає фундамент під майбутній врожай. Попереду не менш важливий етап – оглянемо дані гібриди в період цвітіння, щоб побачити, як формуються качани, оцінити ремонтантність, збереження вологи та синхронність розвитку. Залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.